Вітаю лебедики. По-перше, дякую вам за підтримку, та мені приємно повідомити, що лебедиків тепер аж цілих три тисячі. І з цієї нагоди я пропоную невеличкий креативний конкурс. Ті, хто проходив Fallout 2, знають, хто такий дріл сержант Дорнан з бази Анклава у Наварро. Отож, лебедики, ви маєте харизматично і максимально автентично озвучити цього прибацаного дріл сержанта. Надішліть мені вашу озвучку, посилання я залишу в описі, і найкраща з них потрапить у майбутній випуск по Fallout 2. Володар другого місця отримає будь-яку футболку на ваш вибір. Ну і володар третього місця отримає три будь-які постери на його вибір. Невелике прохання надсилати звукові файли в архіві та бажано без навколишнього шуму. Did you forget something, maggot? I am not a sir! I work for a living, you moron! You will call me Sergeant or Sergeant Dornan. Do you understand me? Outstanding. Proceed on the double to the hangar where you will stand guard duty. You will do a fine job. Do you understand? You moron! You are not to question my orders when I say jump you Navarro. So you're the new replacement. out of uniform, soldier! Where is your power armor? Those paper shuffling jackasses how the hell do they expect me to run this unit if they keep shortchanging me on supplies? Double time it over the armory and get your issue, and report back to me. Ще раз дякую вам за вашу підтримку, за вашу активність і до наступного разу.